З квітня проїзд у житомирському громадському транспорті коштуватиме дорожче. Відповідне рішення прийняли двадцять восьмого березня на позачерговому засіданні міськвиконкому. Необхідність збільшити вартість проїзду аргументують зростанням цін на електроенергію, пальне та інші складові тарифу.
Управління було проаналізовано наступні фактори, які вплинули на перегляд тарифу. Для початку скажемо, що серед великих міст України місто, тариф в місті Житомир є один зараз діючий з найменших. Перейдемо до структури тарифу. В міському електротранспорті основну частину відіграє це заробітна плата працівників, також електроенергія. По заробітній платі скажемо, що з дві тисячі двадцять другого року відбулося підняття десь в рівні дев'яти відсотків, це від шести з половиною тисяч гривень до семи, до семи тисяч ста. Цей графік щодо тенденції збільшення вартості електроенергії.
Ми бачимо двадцять другий рік, ціна дизельного палива, бензину та інших паливно-мастильних матеріалів коливалася в районі тридцяти гривень. Зараз у нас ціна в районі п'ятдесяти — п'ятдесяти двох гривень. Комунальне підприємство зараз закуповує паливо марки дизель дешевше, ніж п'ятдесят гривень. На тендер у компанії є теж трохи економія в цьому плані, але ми бачимо зростання практично на сімдесят відсотків. Далі. Якщо говорити про розрахунковий тариф одного пасажира, наданий нашим комунальним підприємством, це в тролейбусах, трамваях та в автобусах, це вартість двадцять сім гривень тридцять три копійки. Тобто вартість перевезення одного пасажира комунальним підприємством становить, собівартість перевезення одного пасажира становить в районі двадцяти семи гривень.
Отже, з наступного тижня в тролейбусі та трамваї, якщо розраховуватися транспортною карткою, проїзд коштуватиме вісім гривень, банківською карткою – десять гривень. В автобусі транспортною карткою коштуватиме тринадцять гривень, а банківською – чотирнадцять гривень. Готівкою в будь-якому транспорті доведеться платити п'ятнадцять гривень.
На дві гривні у нас збільшується вартість електронного квитка в електротранспорті, банківська картка залишається без змін. І е, зараз прийнято рішення, яке розбите на два етапи, це щодо вартості готівки і разового квитка. Е, було прийнято рішення зробити його, об'єднати, зробити однаковим і в автобусних маршрутах, в комунальних, приватних, і в електротранспорті, це наші тролейбуси і трамваї. Це вартість п'ятнадцять гривень. Якщо говорити про е, автобусні перевезення в комунальному і приватному автобусі, це тринадцять гривень електронний квиток, чотирнадцять гривень банківська картка без змін і разовий квиток п'ятнадцять гривень. Учні, студенти у нас в електротранспорті при діючому тарифі залишаються проїзні квитки, це сорок п'ять гривень і дев'яносто гривень, збільшилась вартість.
Крім того, влада прийняла рішення вивести готівку з транспорту. Тому з першого червня діятиме разовий квиток за ку ар кодом, який можна буде придбати в терміналах.
Взагалі, якщо взяти, трошки зайти в історію, ми говоримо про вивод готівки не з червня місяця, ми вже це говоримо з двадцятого року.
І всі рішення, які приймали щодо скорочення служби кондукторів, це більш ніж сто дев'яносто дві людини. Ми вже про це говоримо з двадцять першого року і планомірно до цього йшли. На сьогоднішній день в нашому комунальному підприємстві Т Т У не залишилось ні одного кондуктора. І вся е, виручка, яка збирає комунальне підприємство, проводиться через автоматизовану систему оплати проїзду, крім готівки. Готівка сьогоднішні е, в електротранспорті це приймають водії тролейбусів і, ну, на мою думку, це неприпустимо. Тому і планується вводити разовий квиток для того, щоб, е, перше, уйти повністю без готівки, щоб наші перевезення в місті Житомирі і оплата за проїзд була повністю прозора, щоб ми мали аналітику і розуміння всіх без винятку наших пасажирів, якої кількості, скільки категорій і так далі. Бо ми практично бачимо на сьогоднішній день всі категорії громадян, які користуються електронним квитком, окрім готівкової оплати.
З першого червня зміняться й правила перевезення деяких пільгових категорій. Зокрема, пенсіонери за віком та особи з інвалідністю третьої групи безкоштовно зможуть їздити в електротранспорті лише з десятої ранку до четвертої вечора.
З першого нуль шостого планується ввести пільговий проїзд в ранішні години, це пільгова вартість це п'ять гривень, і з десятої до шістнадцятої безоплатна. Але ми це говоримо тільки за пенсіонерів за віком і за людей з інвалідністю третьої групи.